VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Ну що, восьме березня, п'ятнадцята тридцять, все готово до старту поєдинку. Матч двадцятого туру української прем'єр-ліги. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти ел ен зе. У фіолетовій сьогодні формі грає у нас ел ен зе, у своїй класичній домашній формі синьо-жовтій грає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і цікаво буде поспостерігати за тим, як видозмінюється Металіст. Тому що сьогодні у воротах дебютанта прийшов до команди взимку Ярослав Проценко, футболіст, який захищав ворота Гірника Спорт з Горішніх Плавнів у першій частині цього сезону та грав у першій лізі. Він прийшов до команди, і сьогодні саме він підмінює Олега Мозіля. Олег Мозіль занедужав. Ну а зараз у нас кутовий. Перший кутовий у цьому матчі біля воріт ел ен зе. Ну, на передачі на лінію воротарського майданчика вибиває м'яч Герман Пеньков. Ще раз дивимось подачу цього кутового. Дотягнувся до м'яча Герман. Ну, і досить спокійно вибив його. Імереков вперед на Борячука, той в положенні поза грою був. Артем Габалок м'ячем. Протягує його далі. Хороше закидання на Гармаша. Той пропускає м'яч на партнера. Немає удару. Бичак допрацьовує, приймає на груди. І в ближній кут пробиває Костянтин Бичик. На місці Герман Пеньков. І ви знаєте, судячи зі всього, задню потягнув Герман в ось цьому моменті. Давайте подивимося ще раз на удар. Ось він удар. Пеньков потягнув. Одразу схопився за стегно. Який дебютував у матчі проти Криворізького Кривбасу. Дебютував не найкращим чином, але він сьогодні у запасі. Ще раз дивимось на цей удар Бичка. Абсолютно правильне рішення. Пробивав у ближній кут, пробивав на силу, пробивав якісно. Пасіч непогано віддає на Моло Бесало. Той в один дотик повертає передачу на Геннадія. На лівому фланзі Пасіч. Пасіч один в один. Намагається переграти суперника. Навісна передача. І ось він перший момент біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хороша навісна передача. Олів'є Тіль. Номер один. Ще раз нагадуємо, Олів'є Тіль – унікальний футболіст. На моїй пам'яті в У П Л перший польовий гравець, який грає з номером один. Так, є у нас голкіпери, які грають з е, нетиповими для голкіпера номерами. Арі Моура. Моура, хороша передача на Борячука, той врятував м'яч, навіс, від нього Пеньков вибиває, але не надто далеко. Ще одна спроба атаки буде. Арі Моура у штрафному майданчику віддає на Юрченка, той пробиває м'яч, влучає у спину когось з оборонців ел ен зе, ну і вилітає на кутовий.
Абалок на дальній кут воротарського майданчика. Арі Моура перший на підбиранні. Хороший удар з льоту від Арі Моури. Насправді класна спроба з лівої ноги, з підйому. Якісно пробивав, не бачив момент удару Герман Пеньковий. Теоретично це могло б стати проблемою для голкіпера ЛНЗ. Чи був би там зафіксований офсайд? Ще раз, ще раз удар Арі Моури. Або ж Гармаш правою. Гармаш пробиває низом, небезпечний удар. Фарина на добивання в дальній кут і пролітає м'яч повз ворота. Чудовий момент у металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І перший удар від рикошету від двох захисників. І на добиванні було небезпечно. Ще раз дивимося. Пеньков рятує свою команду. Ну і дуже-дуже кількох сантиметрів не вистачило Андрію Борячуку для того, щоб підправити цей м'яч у ворота ЛНЗ. Право ногу Денис Гармаш. Навісна передача. З підкруткою м'яч летів. До воротарського майданчика долетів, але пробити не вдалося. Та замкнути цей навісоудар теж не вдалося. Важко сказати, чи саме пробивав Гармаш чи ні. Ну, а нам ще раз показують найнебезпечніший момент першого тайму. І дійсно, на ньому треба акцентувати увагу. Хороший шанс. Зараз Арі Моура отримує м'яч на лінії штрафного майданчика. Моура, навісна передача, удар! І повз ворота м'яч летить. Розкішний момент у Максима Імерекова. На шістдесятій хвилині. Ну, напевно, другий такий суперсерйозний момент біля воріт ЛНЗ. Ще раз дивимося на ось цей м'якенький навіс, класний удар. Фактично там три метри до воріт було. І двадцять п'ять. Бичик. три в три вихід. Швидкість набирає ліворуч, зміщується Борячук. Бичик віддає передачу на Борячука. На штрафному майданчику Борячук під удар підпрацьовує, але тут надто багато захисників. Удар на місці. Герман Пеньков. Денис Гармаш пробивав наприкінці цієї контратаки. Бурячук намагався повз Муравського м'яч прокинути і собі ж м'яч підпрацювати під праву ногу. Але у підсумку знайшов свого партнера по атаці. Але Гармаш на позиції ледь не центрального півзахисника. Арі Моура лівою ногою пробиває, Пеньков перед собою відбив. О, таки накриває м'яч голкіпер ЛНЗ. Зараз змусив, напевно, трохи похвилюватися своїх центральних оборонців. Ось Шестаков займає позицію правого вінгера. І саме зараз Сергій Шестаков. Простріл від нього. Хобленко намагався красиво підбором підправити м'яч у ворота. Трохи не вдалося. Ще раз і ще раз нам будуть показуватись повтор цього моменту. Насправді, якби вдалося Олексію Хобленку тут влучити, сімдесят п'ята хвилина. І кутовий біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Навіс на кут воротарського майданчику. На підбиранні є можливість для удару Каплієнка. І ще одне добивання. І пенальті! М'яч влучив у руку і пенальті призначається у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зараз ми подивимось повтор цього епізоду. Що там сталося? Нагадаю, працює ВАР на матчі, тому якщо гри рукою там не було, то мають втрутитися відеоасистенти. І, судячи зі всього, зараз якраз таки перевірка йде. Ось тут м'яч вибивається, і ось дивимось удар. Так, в руку м'яч влучив Максиму Імерекову, він в падінні головою до м'яча не дотягнувся і зачепив його рукою. Тому біля м'яча Рибалка. Ну що ж, Сергій Рибалка. Сергій Рибалка проти Проценка. І забиває Сергій Рибалка, виводить ЛНЗ вперед на сімдесят шостій хвилині цього матчу. Рахунок стає нуль один. Якимось дивом, а команда Олега Дулуба у другому матчі поспіль відіграє від оборони. Олійник забивав у минулому турі, Рибалка забиває у цьому. Ось на передачі до штрафного майданчика. Пеньков забирає м'яч у руки, все спокійно. Мають виникати питання щодо підсилення гри Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, показують на Віктора Скрипника. Каплієнко. Арат Бар. Хороша передача на Геннадія Пасіча. Той вбігає до штрафного майданчика. Пасіч прострілює і вдається вибити м'яч. Розкішна контратака насправді зараз для футболістів ЛНЗ. Олійник разом з Баром її розпочали. Ну і простріл на дальній кут теж непоганий від Пасіча був. Підвів він голову, побачив, що забігає там Сергій Шестаков. І Гармаш розвертається вже у штрафному майданчику. Фактично опинився. І чи не було тут влучання у руку? Апелюють до арбітра футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ось він Габелок. Ось та картинка, яку бачить зараз Сергій Задиран. Ну ось рука Сергія Рибалки, лікоть. Це не передпліччя, напевне. Ну що ж, яке рішення арбітру? Пенальті! Проти нього Герман Пеньков.
вісімдесят. Юрченко забиває! Владлен Юрченко робить рахунок один один у цьому матчі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять рятується. Ну і ви знаєте, навіть не встиг потішитись Юрченко, тому що Арі Моура схопив м'яч і несе його у центр поля. Владлен Юрченко забиває. Владлен Юрченко забиває перший гол за Металіст у цьому сезоні. У своєму, тридця... у своєму третьому матчі. Матч двох одинадцятиметрових. Ще не закінчився. П'ять хвилин грати. Ну і Металіст хоче забити ще. Олійник. Олійник. Немає положення поза грою. Олійник у штрафному майданчику. Під удар віддає, нікого тут немає. Ще одна навісна передача. Бар, скидка, треба пробивати. І рятує команду Червак. Ну ось тепер уже був офсайд. Ух, яка ж паніка ледь не виникнула у редутах Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кілька ось таких закидань, не вибігали футболісти до кінця. Ось зараз подивимось на ось цю передачу на Олійника. Ну тут офсайд, здається, був, причому там двометровий. Але дали атаку рефері довести до кінця. Ну і лише у цей момент був піднятий прапорець. Лунає фінальний свисток Сергія Задирана, який фіксує дійсно бойову нічию у сьогоднішньому поєдинку. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перериває свою серію з семи програних матчів. Нарешті їм вдалося здобули очки, здобути очки. Ну і, напевно, це найважливіший підсумок цього поєдинку.